Я не зміг би щодня милуватись твоїм обличчям. Це було б забагато, це був би глухий передоз. гріх хапати метелика в жменю, ламаючи крильця, гріх, мов здобич, любов заганяти в психоз. Я навряд чи повірю, що ти десь існуєш окремо. Трісло дзеркало дня, розлетілась на скалки і ти. Скалки в оці, трапляються часто, хоча й безсистемно. Скалку в оці належить, як рідкісний дар, берегти. Скалка в оці, часами, мов призма, заламує промінь, запускає веселку і різні оптичні дива. Кожен промінь, як повня, як омен, як спомин, як повінь, повінь спогадів, що не вмістилась у назви й слова. Впізнаю твої вигини в пагонах, в лозах, у листі, чую голос твій в шумі дощу, в перестуках коліс, в сотнях різних облич, лише твої зауважую риси, пахне поле надвечір. Тобою, тобою просякнутий ліс, я вдихаю тебе, нереально вже бути нам ближче, скалка в оці хороша відмазка від сліз. Я не зміг би щодня милуватись твоїм обличчям, я не зміг би ні дня без твоєї присутності скрізь. Іздрик читець. Эмили Грант.